На що насправді зараз Росія провокує Польщу і Європу, тобто це дійсно вони хотіли вразити якісь цілі в Польщі? Чи це провокація на щось інакше? Як зараз можуть українців і поляків посварити? Я бачу до цього нереальну тенденцію, і, може бути просто жесть, якщо Польща відріже постачання зброї і так далі в Україну. Слухайте дуже важливо це відео розповсюджити. Воно страшно важливе. От потім а, як зараз можуть країни Балтії відрізати і повністю рашка їх захопити може? Отже, про це все в цьому відео дуже детально і скажу, що робить з ситуації Українська. Оці ці всі ситуації вам потрібно думати зараз за заробіток онлайн за посиланням в шапці профіля для українців. От якщо вам ще емігрувати, щось таке, а вірогідність цього дуже велика. Вам потрібно бути готовим готовими для цього. Ми там дали змогу українцям за допомогою розповсюдження українських європейських відео, коротких відео Інстаграм, там Ютуб, Тікток і так далі, заробляти гроші. Ми платимо за це зарплату. Ми даже вам ефір покажемо ось нещодавно. Зарплати поплачили, подарунки подарували нашим студентам і так далі. Безкоштовно три дня я вас там будуть навчати подивитись що до чого інакше варіанту у вас немає зі мною з нами без нас вам треба шукати онлайн для того щоб ви в будь-який момент могли пересунутися десь легко. нічого платити не треба три дня безплатно зрозумієте, як вам рухатися далі все запосилаємо в шапці профіля далі дивіться От хочуть відкинути зараз допомогу Україні на це спровокувати. але я дуже надію, що Польща на це не поведеться. Що вони продовжують допомагати. Що вони просто поставлять більше ППО, будуть більше охороняти ці склади і продовжувати допомогу Україні. Потім а, скоріше за все відріжуть країни Балтії. Що їм стоїть? Калінінград? Отак рашка Калінінград там, Білорусі, отак раз тока Латвії, Литви, Фінляндії немає. Поняли ну просто немає, і їм нічого не стоїть Потім на Польщу нападати. Ну Реально, гляньте карту, відкрити карту, їм, Латві, і литву забрати, це отак. Понял? Просто отак. Це ще одна з причин, чого зараз НАТО не хоче дуже активно якісь там військові дії розпочинати. Ви прекрасно розумієте, як це кончиться. Тобто, це або отак, от на хитресть на ізлом, поняли, все це брать на провокації, маніпуляції, або це вже третя світова. Все, тобто, і капец економіки всіх країн і Європі, і, і Америки це буде на руку, і Китаю це буде на руку. Бо Китай прийде після цього всього і забере все, що захоче, і Америка те саме може зробити. Ситуація дуже непроста. Тут треба брати не грубо сіла, а от такими от маніпуляторськими, якимись провокативними методами, що зі сторони Європи, що зі сторони Росії, дуже важке питання. Понятно? Дуже важке. Коротше, тримаємося, буду тримати вас в курсі новин на зв'язку. Слава всім українцям, які досі тримаються. За посиланням шапці профіля, навчимо вас, як заробляти, і ми вам за це зарплату будемо платити.